Президент Туреччини Реджеп Ердоган пригрозив вторгнутися в Ізраїль. У відповідь очільник Ем Зе Ес Ісраель Кац порівняв його з іракським диктатором Саддамом Хусейном. Докладніше далі. У неділю Ердоган заявив про можливість введення турецьких військ до Ізраїлю на підтримку палестинців у війні в секторі Гази. Він навів приклади попередніх турецьких інтервенцій в Карабах та Лівію, підкресливши, що Туреччина готова діяти так само і щодо Ізраїлю, і що Туреччина повинна демонструвати свою силу, оскільки немає нічого, що вони не можуть зробити. Ердоган неодноразово критикував Ізраїль, називаючи його воєнним злочинцем та окупантом після атаки Хамасу у жовтні минулого року та початку воєнної операції Цахалу в секторі Гази. Турецький президент вважає Ізраїль відповідальним за ескалацію напруженості на Близькому Сході. Він також заявив, що Туреччина не розглядає Хамас як терористичну організацію. Як повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на сторінку Каца у соцмережі X та видання Times of Israel, Кац зазначив, що Ердоган обрав шлях, подібний до Саддама Хусейна, і погрожує напасти на Ізраїль. Він нагадав, чим закінчилися подібні погрози для іракського диктатора, натякаючи на те, що подібні дії можуть мати такі ж наслідки. Нагадаємо історію війни в Іраку, яка тривала з дві тисячі третього до одинадцятого року. Вона розпочалася двадцятого березня дві тисячі третього року із вторгнення Збройних сил міжнародної коаліції під проводом армії США та Великої Британії для повалення режиму іракського диктатора Саддама Хусейна. Після восьми років воєнних дій США завершили кампанію, передавши повноваження із забезпечення безпеки місцевим структурам. Саддам Хусейн та одинадцять інших членів баасистського режиму були передані іракській владі тридцятого червня дві тисячі четвертого року. Суд над Хусейном проходив у Багдаді, і п'ятого листопада дві тисячі шостого його було засуджено до смерті через повішення за звинуваченням у розправі над ста сорока вісьмома шиїтами у вісімдесят другому році. Вирок було виконано тридцятого грудня того ж року. Як повідомлялося раніше, у Міністерстві закордонних справ Туреччини порівняли прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу з Адольфом Гітлером. Ця заява була оприлюднена турецькими дипломатами у соцмережі X. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.